Які у чоловіка плани щодо вас в найближчий місяць? Загадайте чоловіка, і ми з вами подивимося його плани стосовно вас, що він замислив, які в нього плани. Хм, ну, для когось може програтися, що чоловік зробить пропозицію, і це буде дуже швидко. Він не буде очікувати довго, там, знаєте, як толокти воду в ступі, як говорять. Тут все буде дуже швидко. Він дійсно запропонує вам руку та серце, щоб ви були його дружиною. А також ці карти можуть програтися, як чоловік вам може запропонувати якусь а, несподіванку приємну, ну, наприклад, щось теж таке пов'язане з комфортом, з такою, з вродою, з красотою, з емоціями. Ну, наприклад, він вам купить якийсь там абонемент в салон красоти або в спа, в масаж. Тобто щось таке, або ви поїдете кудись і буде дуже комфортний якийсь там готель з гарними видами, і ви будете дуже такі радісні, щасливі в цій поїздці, може навіть буде перельот самольотом, в якісь такі місця дуже гарні, дуже комфортні, це може бути щось поряд з водичкою, ну, морюшко якесь, наприклад. Тобто тут дуже хороші карти, чоловік хоче зробити вам якусь приємність, і це дійсно може програтися або як пропозиція, або як просто якась класна поїздка, якась, може, відпустка разом. Так, ну давайте ще ми з вами доложимо якусь фінальну карту, яка у нас закриє цей розклад. А, ну так, ну тут чоловік в нас такий вогняний король, який закоханий, який пилкий, пристрасний, і він дійсно буде намагатися зробити вам приємно.